Поговорити по тим справам, які сьогодні є в державі, поговорити про ту стратегію, яку сьогодні має Україна. І я сьогодні, маючи таку можливість, не хотів би її упустити. Хотів би, щоб ми чітко поговорили про ту ситуацію, в першу чергу, в економіку, яку ми маємо, і про те, що ми будемо робити для того, щоб ситуацію покращити. Ми можемо сказати, що зараз ми почали виходити з кризи, і в цьому році наше економічне зростання буде приблизно 4,5%. Да, нібито краще. На наступний рік ми знову заклали 4,5% зростання. Але я хотів би нагадати, що за попередні роки, тільки за 2009 ми втратили 15% ВВП. 15. За один рік. Мало яка країна в світі мала такі погані показники. Ми девальвували свою валюту, гривню, а це означає, що ми всіх українців зробили більш бідними на 60%, тому що ціни зростають зразу же, а заробітна платня, пенсія не встигає доганяти це. Ми маємо на кінець 2009 року 18% дефіцит бюджету. Це колосально. Тут сидять